Візьми Темпалгін, якщо болить голова. Темпалгін містить два компоненти. Перший усуває біль, другий знімає нервову напругу. Темпалгін – перевірений препарат від головного болю.
Today I might catch my reflection, then explore every inch of my kingdom. It's non-stop action for me, and I'm certain that it's great to be a cat.
Пригостіть котика соковитими шматочками в желе від Фелікс.
Спробуй Назірус Синус. Шість рослинних екстрактів, які входять до складу Назірус Синус, допомагають зберігати чистоту дихальних шляхів та підтримують нормальне дихання. Назірус Синус. Комфортне дихання.
Лакалут Актив Плюс з плюсом активних інгредієнтів для подолання проблем з яснами і неприємним запахом. Лакалут Актив Плюс. Дія, яку відчуваєш одразу. Акція від Лакалут. Вигравай подарунки щодня, щотижня. Головний приз – сто тисяч гривень. Реєструй коди з акційних упаковок Лакалут і бери участь у розіграші. Коли ви втомлені, в стресі, будь-яка дрібничка здається величезною проблемою та дратує. Магнікум для поповнення балансу магнію в організмі та для попередження дратівливості і стресу.
Я не завжди заклопотана. Ну добре, зате ми снідаємо разом.
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Всіх, мабуть, дратує мій кашель.
Не просто дратує, він може нести загрозу. З кашлем поширюється інфекція. Спробуй Тосмай. Унікальна комбінація чотирьох компонентів допомагає заспокоїти сухий подразнюючий кашель, вивести мокротиння, зменшити біль у горлі. Тосмай кашлю немає.
Заціни невагомість свого тону із Superstay Lumi Matte від Maybelline New York. Стійка тональна основа з амінокислотами і природним матовим фінішем. Підготуй шкіру та зафіксуй макіяж із праймером сироваткою Grippy від Maybelline New York.
Нарешті я можу помити своє волосся, обличчя.
І все тіло.
Нарешті пірат, що пахне приємно.
Хочу рухатись легко.
Але ми не можемо.
Вам я куплю Терафлекс, а для зменшення болю – Тералів. Лінійка Терафлекс плюс Тералів. Від знеболення до відновлення. Для мене і моїх батьків менше болю, більше часу для рідних.
Від Bayer.
Уяви, якби ми потрапили в гробницю і розбудили мумію.
Ви за це заплатите.
Не заплатимо. У мене суперсила Київстар ТБ.
Підключай суперсилу Київстар ТБ і дивись контент без доплат.
Серед усіх моїх образів найбільш комфортно мені у природному стилі. Тафт Алоe Boost з алоe вера для природних стилів. Шварцкопф Тафт Алоe Boost для різної тебе. Спробуй текстурувальний спрей Тафт для природних локонів та об'єму. Тафт Алоe Boost.
Я літав, літав, а кашель зупинив мене.
Кашель – симптом респіраторного захворювання, тому лікуємо респіраторно, робимо інгаляцію. Лордегіаль – інгаляційний засіб від кашлю. А з новим Юлайзер Air Plus Лорде потрапляє відразу до легень і мокротиння відходить швидше.
Завдяки Лорде я знову літаю.
Лордегіаль – прямий шлях до виведення мокротиння.
Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
З п'ятого жовтня у новому сезоні.
Клуб одного відсотка!
Вмикай кмітливість на максимум.
На якому плечі висить сумка? Хто не розібрався? двадцять гравців одразу!
Клуб одного відсотка. Новий сезон. З п'ятого жовтня о двадцять першій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.
В ньому вугілля, жовч, кропива, часник, а не того.
Алохол.
Ти знав його.
Алохол – натуральна користь для печінки та жовчного.
Коли вороги плетуть невидиму павутину зради, а друзі відвертаються один за одним, хто захистить гарем від хижих пазурів підступної суперниці?
Ти одружишся з нею?
Заради кохання до Сулеймана вона має стати рішучою і довіряти лише своєму серцю.
Хочу пекло.
Величне століття, коли кохання перемагає імперії. У вихідні о вісімнадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Відчуй пристрасть, що спалює. Коли бажання стає сильнішим за волю, а захоплення перетворюється на зраду, вони готові втратити усе, аби лише ще хоч раз доторкнутись один до одного.
Я граюся з вогнем.
Їхня таємниця – це найсолодший гріх, що може занапастити все їхнє життя.
Відпусти.
Заборонене кохання у будні о вісімнадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Дівчата, кісточки треба не перемивати, а зміцнювати.
Кальцій Д три Нікомед. Подбаємо про силу кісток вже зараз.
Турбота про вашого кота – справа довжиною в життя. А завдяки передовому раціону Purina One ви побачите видиму різницю вже за три тижні. Щоб насолоджуватися життям разом, візьміть участь у тритижневому челенджі Purina One.
Сідай, нам треба серйозно поговорити.
Звісно, біль при геморої можна й перестояти. Але краще спробувати Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти болю, запалення та свербежу. Та для профілактики тромбозу геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео. Швидке полегшення симптомів геморою.
Задумалася про філери? Не поспішай. Крем Revitalift Filler від L'Oréal Paris. Із гіалуроновою кислотою, яка діє довше, ніж раніше. Клінічно підтверджено. Допомагає відновити втрачений об'єм шкіри як десять років тому. Філери? Зачекай. Крем Revitalift Filler від L'Oréal Paris. А чи ти цього варта?
Сармікс до порядку проведе. Бро, ти де, ти де, бро, ти де, ти де? Сармікс веде до порядку.
Лайфсел представляє.
Хто в нас саме важне? Найголовніше – Лера. В неї Лайфсет М. Вона нам домашній інтернет роздає.
А у нас головний Сережа.
А я Максим.
Сергій нам кіно крутить з Лайфсет М.
Правіше.
Отак?
Ага.
Раніше Тетяна була головна в сім'ї, але потім я підключив Лайфсет М собі.
Тепер я головна.
Тариф Лайфсет М. Домашній інтернет, мобільний зв'язок, цифрове телебачення і бути головним. Всього за сто сімдесят п'ять гривень кожні чотири тижні.
Сміх, фізична активність, чхання. Навіть під час такого невеликого навантаження нетримання сечі може дати про себе знати. Мені допоміг Феміност Уро. Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням. Феміност Уро. Сечовипускання під контролем.
Купуйте зі знижкою десять відсотків в аптеках Аптека АНЦ, Аптека Копійка та Аптека Шар.
Я створив тебе, щоб ти чистив та освіжав наш туалет.
Але є кращий Бреф спосіб.
Бреф Сила Актив. Кожен змив активує його силу для чистоти та свіжості туалету двадцять чотири на сім. Без нього ніяк. Спробуй Бреф Сила Актив.
Коли всі думки лише про омріяну перерву, замовляй один із твоїх улюблених продуктів із картоплею фрі чи напоєм за вигідною ціною. Nice Price Combo в Макдональдс. Завжди отримуєш більше.
Твій день з Вітапрост Комбі. Без частих походів до туалету. Тільки твої правила. Навіть у пікантні моменти. Подивись на себе. Справжній лев. Бо компоненти Вітапрост Комбі сприяють підтримці функціонування простати, нормального сечовипускання та сексуального потягу. Вітапрост Комбі. Потрійне піклування про простату. Штада.
Пристрасть та підступність.
Я її кохаю.
Не йди, прошу.
Коли серце обирає ніжність, довкола розгорається жорстока гра.
А до чого тут Ендер?
Тому що хижі конкурентки готові на все, щоб вирвати з серця Аліхана почуття до Зайнеп.
Я дуже сердита.
Їхні серця палають, але чи встоїть кохання перед блиском Стамбула? Заборонений плід. У вихідні о дванадцятій сорок п'ять на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Постійно турбує дискомфорт у животі? Запитай свою печінку. Есенціале Форте Н прискорює відновлення клітин печінки. Есенціале Форте Н.
Він робив трав'яний відвар, розчин для полоскання, льодяник. Угу. Болить горло. Звичні засоби вгамовують біль ненадовго. А Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Коли тобі потрібно більше часу, Акс. Вабливий аромат до сорока восьми годин.
Активія. Гарне самопочуття на раз, два, три. Комфорт травлення – це раз. Два. Добові поживні речовини. Три. Енергетичний баланс. Пробіотики та кальцій сприяють травленню щодня. Гарне самопочуття починається зсередини. Активія від Данон.
Мої батьки частенько нервуються, тож зараз я їм начаклую усмішку. Тепер вони щодня приймають Магне Б шість антистрес, джерело великої сили.
Це не магія, це наш Магне Б шість антистрес з найвищим дозуванням магнію, що знижує стрес.
Турбота про вашого кота – справа довжиною в життя. А завдяки передовому раціону Purina One ви побачите видиму різницю вже за три тижні. Щоб насолоджуватися життям разом, візьміть участь у тритижневому челенджі Purina One.
З вами шоу «Пекельна Азія». Не перемикайте!
Стоп! Знято!
Така голодна, слона б з'їла. Та я жартую, в мене з собою. Тайський соус тобі, тобі гострий удон, а мені азійський барбекю.
Натуральна картопелька та ароматні спеції – твій азійський вибір для смачного перекусу.
Чіпстерс, це смачно.
Лакалут Актив Плюс з плюсом активних інгредієнтів для подолання проблем з яснами і неприємним запахом. Лакалут Актив Плюс. Дія, яку відчуваєш одразу. Акція від Лакалут. Вигравай подарунки щодня, щотижня. Головний приз – сто тисяч гривень. Реєструй коди з акційних упаковок Лакалут і бери участь у розіграші.
Хлопці, ваше горло!
Захрип голос. Пересохло.
Час швидко його зволожити.
Фьорда у фьордах.
Лише Фьорда поєднує три натуральні компоненти – ісландський мох, шипшину та чорну мальву. Ісландський мох, немов бальзам, огортає горло.
Така м'яка пастилка.
Відчуваю, як вона зволожує горло.
Смачна. І без цукру.
Фьорда огортає, зволожене горло повертає. Фьорда спрей з одного року.
Так, бать, що ти це начав з самого утра? Що ти взагалі хотів?
Що я хотів?
Ну.
Сезон розпочався.
Вітя, дивись всі серії на Київстар ТБ.
Today I might catch my reflection, then explore every inch of my kingdom. It's non-stop action for me, and I'm certain that it's great to be a cat.
Пригостіть котика соковитими шматочками в желе від Фелікс.
Персіл. Коли після добрих вчинків залишаються складні плями, довірся дискам Персіл. Потужне видалення плям і свіжість пральної машини – це сила глибокого очищення від Персіл. Завжди тримайте подалі від дітей. Це глибоке очищення. Це Персіл.
Турбує біль у горлі? Потрібен Орасепт. Орасепт допомагає усунути біль, вбити інфекцію та пом'якшити горло. Орасепт загаси полум'я болю в горлі. Зустрічайте новинку. Орасепт Гербал Кідс. Льодяники з ісландським мохом.
Світовий серіальний тренд тепер на ТЕТ. Дивись лінійку корейських дорам. Закохуйся у першу прем'єру. Що не так із секретаркою Кім? Із шостого жовтня, з понеділка по четвер, о дванадцятій на ТЕТ.
Коли вороги плетуть невидиму павутину зради, а друзі відвертаються один за одним, хто захистить гарем від хижих пазурів підступної суперниці?
Ти одружишся з нею?
Заради кохання до Сулеймана вона має стати рішучою і довіряти лише своєму серцю.
Хочу пекло.
Величне століття, коли кохання перемагає імперії. У вихідні о вісімнадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Відчуй пристрасть, що спалює. Коли бажання стає сильнішим за волю, а захоплення перетворюється на зраду, вони готові втратити усе, аби лише ще хоч раз доторкнутись один до одного.
Я граюся з вогнем.
Їхня таємниця – це найсолодший гріх, що може занапастити все їхнє життя.
Відпусти.
Заборонене кохання у будні о вісімнадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Насправді непокоюсь про можливі наслідки.
Час сказати правду. Приймайте Лінекс Форте з першого дня прийому антибіотиків. Він допомагає нормалізувати роботу кишечника. Насправді час приймати Лінекс Форте.
І прошу прощення.
Маску взяв?
Взяв.
Антисептик?
Так.
А памп випив?
Забув.
Ану швидко пити памп. Памп. Одна таблетка пампу в день сприяє нормальній роботі імунної системи. Памп містить комплекс вітамінів С, Д три та цинк. Памп для підтримки імунітету.
Лайфсел представляє.
Що в нас саме важне? Найголовніше – Лера. В неї LifeSet М, вона нам домашній інтернет роздає.
А у нас головний Сережа.
А я Максим.
Сергій нам кіно крутить з LifeSet М.
Правіше.
Отак?
Ага.
Раніше Тетяна була головна в сім'ї, але потім я підключив LifeSet М собі.
Тепер я головна.
Тариф LifeSet М. Домашній інтернет, мобільний зв'язок, цифрове телебачення і бути головним всього за сто сімдесят п'ять гривень кожні чотири тижні.
Візьми Темпалгін, якщо болить голова. Темпалгін містить два компоненти. Перший усуває біль, другий знімає нервову напругу. Темпалгін – перевірений препарат від головного болю.
Переходьте на Colgate Total. Він у три рази ефективніше бореться з причиною виникнення багатьох проблем ротової порожнини.
Я не завжди заклопотана. Ну добре, зате ми снідаємо разом.
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Спробуй Назірус Синус. Шість рослинних екстрактів, які входять до складу Назірус Синус, допомагають зберігати чистоту дихальних шляхів та підтримують нормальне дихання. Назірус Синус. Комфортне дихання.
Пристрасть та підступність.
Я її кохаю.
Не йди, прошу.
Коли серце обирає ніжність, довкола розгорається жорстока гра.
А до чого тут Ендер?
Тому що хижі конкурентки готові на все, щоб вирвати з серця Аліхана почуття до Зайнеп.
Я дуже сердита.
Їхні серця палають, але чи встоїть кохання перед блиском Стамбула? Заборонений плід. У вихідні о дванадцятій сорок п'ять на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Декателен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декателен Флу. Льодяники від болю в горлі зі смаком меду та лимона.
Міністерство юстиції. Відкрита пенітенціарна установа.
Це ви на фото?
Це не я.
Як вона це зробила? Справжня болгарська валеріана роками заспокоює ваші нерви.
Турбота про вашого кота – справа довжиною в життя. А завдяки передовому раціону Purina One ви побачите видиму різницю вже за три тижні. Щоб насолоджуватися життям разом, візьміть участь у тритижневому челенджі Purina One.
Гаряча пропозиція від Viasat. Тюнер та цілий рік максимального пакету преміум ейч ді всього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Підключайтесь і відчуйте переваги якісного телебачення Viasat. Дзвоніть нуль вісімсот п'ятсот чотириста шістдесят.
Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Лакалут Актив Плюс з плюсом активних інгредієнтів для подолання проблем з яснами і неприємним запахом. Лакалут Актив Плюс. Дія, яку відчуваєш одразу. Акція від Лакалут. Вигравай подарунки щодня, щотижня. Головний приз – сто тисяч гривень. Реєструй коди з акційних упаковок Лакалут і бери участь у розіграші.
Лоск знає, що багато веселощів означає багато білизни, про яку треба подбати. З цим легко впорається новий Лоск Ароматерапія. Одна капсула для ефективного прання і аромату, що створює чудовий настрій. Багато прання? Обирай Лоск. Зберігайте в недоступному для дітей місці.
Турбує біль у горлі? Потрібен Орасепт. Орасепт допомагає усунути біль, вбити інфекцію та пом'якшити горло. Орасепт загаси полум'я болю в горлі. Зустрічайте новинку. Орасепт Гербал Кідс. Льодяники з ісландським мохом.
Я не завжди заклопотана. Ну добре, зате ми снідаємо разом.
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Твій день з Вітапрост Комбі. Без частих походів до туалету. Тільки твої правила. Навіть у пікантні моменти. Подивись на себе. Справжній лев. Бо компоненти Вітапрост Комбі сприяють підтримці функціонування простати, нормального сечовипускання та сексуального потягу. Вітапрост Комбі. Потрійне піклування про простату. Штада.
З п'ятого жовтня у новому сезоні.
Клуб одного відсотка!
Вмикай кмітливість на максимум.
На якому плечі висить сумка? Хто не розібрався? двадцять гравців одразу!
Клуб одного відсотка. Новий сезон. З п'ятого жовтня о двадцять першій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.
В ньому вугілля, жовч, кропива, часник, а не того.
Алохол.
Ти знав його.
Алохол – натуральна користь для печінки та жовчного.
Коли вороги плетуть невидиму павутину зради, а друзі відвертаються один за одним, хто захистить гарем від хижих пазурів підступної суперниці?
Ти одружишся з нею?
Заради кохання до Сулеймана вона має стати рішучою і довіряти лише своєму серцю.
Хочу пекло.
Величне століття, коли кохання перемагає імперії. У вихідні о вісімнадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Відчуй пристрасть, що спалює. Коли бажання стає сильнішим за волю, а захоплення перетворюється на зраду, вони готові втратити усе, аби лише ще хоч раз доторкнутись один до одного.
Я граюся з вогнем.
Їхня таємниця – це найсолодший гріх, що може занапастити все їхнє життя.
Відпусти.
Заборонене кохання у будні о вісімнадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Я Ярослава Магучих. Я не погоджуюсь на альтернативи. Якщо вода, то Рео.
Шукайте в супермаркетах та в магазинах біля дому.
Дівчину знайшли.
Більше не кажіть дівчина. Називайте пані матка Зейнеп. Покривало?
Його теж знайдемо.